Привіт, друзі! Мене звати Віктор, з вами клуб настільних ігор Magic World. І сьогодні ми розкажемо про гру, яка стала класикою у світі настільних ігор і вже понад тридцять років надихає гравців по всьому світу. Magic The Gathering, або коротко ем те ге. Якщо вам подобається стратегія, фентезійні світи, настільні ігри, виклики та пригоди, влаштовуйтесь зручніше та поїхали. Обов'язково додивіться відео до кінця, адже там вас очікує приємний бонус. Ми розповімо, як отримати свою першу безкоштовну колоду та спробувати нею щось начаклувати. Magic з'явився у США у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Це була перша у світі колекційна карткова гра, яку придумав американський математик Річард Гарфілд. Вона стала настільки популярною, що вже за рік у штаті Мілуокі пройшов перший чемпіонат світу з ем те ге. Зараз вона налічує двісті сімнадцять випусків та понад двадцять тисяч карт різної рідкості, що вражає своїм різноманіттям. З самого початку ем те ге задумувалась як інтелектуальне хобі для людей, які хочуть позмагатися у вмінні приймати нестандартні рішення, чи навпаки притримуватись чіткого плану і разом з ним іти до перемоги. Наразі в Magic The Gathering налічується понад п'ятдесят мільйонів гравців по всьому світу, і це представники абсолютно різних професій – від юристів та айтішників до викладачів та студентів. У ем те ге грають і всесвітньо відомі особистості, наприклад, актори Денні Трехо та Він Дізель та співак Пост Малон. Це хобі, яке об'єднує не лише фанатів настільних ігор, а й людей із різним типом мислення, які цінують інтелектуальні виклики, стратегію та глибоке спілкування. Кожен матч – це унікальна дуель у фентезі-світі із магією, драконами, ельфами та гоблінами, де всі персонажі мають свої особливі історії. У грі ви маг однієї або декількох із п'яти стихій. Ваше завдання – зібрати колоду з карт, які взаємодіють між собою, і за допомогою них перемогти свого опонента. Існують такі типи карт: землі, що дають необхідні ресурси, тобто ману, створіння, яких ви викликаєте для того, щоб атакувати суперника або захищати себе, чари та закляття, які допомагають перехитрити або обіграти вашого противника. Звісно, існують і інші типи карт, як от плейнсволкери, легендарні мандрівники мультивсесвітом із книжок, написаних по грі, які мають неймовірно крутий вигляд та могутні ігрові ефекти. Після того, як колода зібрана, відбувається бій двох розумних та хитрих чаклунів. Зазвичай виграє той, хто вміє мислити стратегічно, знає картки опонента та легко адаптується до ситуації на полі бою. Гравці підкреслюють, ем те ге розвиває інтелект, об'єднує купу талановитих людей та, звичайно, приносить море задоволення. У грі неймовірна кількість місця для креативу. Кожна партія – це окрема історія та пригода. В Україні ем те ге з'явилося у середині дев'яностих років. Перші гравці – звичайні ентузіасти, які збиралися у підвальних приміщеннях, самостійно перекладали правила та обмінювалися ігровими ідеями. Але вже за декілька років українці брали участь у чемпіонатах Чехії, Польщі та США, аж поки не отримали право проводити національні турніри.
Наші земляки вигравали великі гран-прі, брали участь у плей-оффах чемпіонатів світу та про-турів. Деякі з них грають і досі. Вони часто навідуються до клубу або навіть працюють разом із нами, навчаючи новачків та з задоволенням розповідаючи історії із тих часів. Сьогодні Magic World – це мережа клубів магазинів ем те ге у Києві. Ми знаходимось у зручних локаціях на Лук'янівці та Подолі. Маємо неймовірно великий асортимент продукції ем те ге та інших аксесуарів, комфортні умови для гри та затишну атмосферу. Працюємо без вихідних. Кожного тижня проходять різні ігрові заходи, від новачкових до професійних ліг. А вечорами гравці просто збираються на затишні посиденьки та грають у магію. Що робить ігри дійсно унікальними, так це люди. Тут завжди цінують креативність, інтелект та цікаві розмови. Це середовище, де можна бути собою, де завжди підтримують, а кожна партія – це розмова двох сильних розумів. І навіть війна не стала на заваді пристрасті фанатів до їхнього хобі. Наша спільнота тільки згуртувалась і стала сильнішою. І хоч багато гравців та працівників клубів зараз у лавах зе ес у, ми продовжуємо працювати та донатити на підтримку нашої армії. Magic World запрошує вас на персональний безкоштовний майстерклас із ем те ге. На ньому ви зможете спробувати гру власноруч, познайомитись із нашим ком'юніті та отримати першу стартову колоду у подарунок. Переходьте за посиланням під відео, заповнюйте форму та записуйтесь. Але не баріться, адже кількість колод обмежена, а бажаючих долучитися до світу магії та чаклунства багато. Ми цінуємо кожного новачка, тому хочемо дати якісне знайомство із грою. Дуже чекаємо вашої заявки під відео. Magic змінює світогляд. Можливо, він змінить ваш вечір, можливо, змінить дозвілля, а можливо і все життя. До зустрічі! Побачимось у Magic World!